Друзі, всіх вітаю! З вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас 21 жовтня, понеділок. Я знаходжусь на майданчику EuroTachki, Данила Нечая 173А, місто Вінниця. Тут близько 70 машин. Давайте подивимося, які саме машинки тут є та скільки вони коштують. Почнемо зі Шкоди Фабії 2012 року випуску, 4600 ціна, 1,2 турбо бензин. Nissan Note 2009 року, 1,5 дизель, 260 пробігу, 6200. Renault Latitude 11 року, 2 літра бензин на автоматі, 6900. Hyundai i10 13 року, 1,1 бензин, механічна коробка передач, гарна свіженька машинка, бо 13 рік, 5200. Land Rover Freelander 2007 року випуску, 2,2 дизель, повний привід, автомат, 8600. Volkswagen Caddy, 9 рік, 1,6 газ бензин, 242 тисячі пробігу, це свіжий пригон, 7950 доларів. Peugeot 207 2010 року, 1,4 газ бензин, 5300. В рідній фарбі, до речі. Peugeot Partner 2009 року випуску, 1,6 бензин, 7100. Citroën C4 Picasso, 15 рік, 1,6 дизель, ціна 9600. Opel Combo 2000, здається, 4 року, 4300. Непоганий пиріжок, до речі, весь в рідній фарбі. Renault Kangoo 13 року, 1,5 дизель, 168 тисяч пробігу, 7500. І ще один Kangoo 11 року, 1,6 бензин, восьмиклапаний, 7600, 188 пробігу, свіжий пригон. Toyota Avensis 14 року, 2 літра дизель, 190 тисяч пробігу, 11 тисяч 400 доларів. В кузові універсал, до речі. Opel Zafira 13 року, 1,8 бензин, 9800, автомобіль весь в рідній фарбі. Volkswagen Golf 4 2005 року, 1,6 бензин, 121 тисяча рідного пробігу. Він привезений з Європи, свіжий пригон, 6300, тому що автомат і п'ятий рік. До речі, якщо вам цікава ця машина, можу її окремо познімати, чого вона коштує 6300. Renault Laguna 2008 року випуску, 2 літра бензин, 202 тисячі пробігу, 7200. Renault Megane 2009 року випуску, 1,5 дизель, 214 тисяч пробігу, в кузові хетчбек, 7 тисяч доларів. Audi A6 2008 року, 2 літра бензин на автоматі, в кузові універсал, 7900. Volkswagen Golf 5 7 року, 1,6 газ бензин на автоматі, 6700. Ще один Golf 6 року, 1,6 бензин, 214 пробігу, також 6700. І ще один п'ятий гольфик, 7 рік, 1,6 FSI двигун, 190 пробігу, 6700. Самий дешевий із цих п'ятих гольфів, ось цей сіренький, 6 рік, 1,6 MPI, 6 тисяч доларів. Audi A4 S-Line Ви її знаєте, це моя машина. П'ятий рік, 2 літра бензин, 273 тисячі пробігу, 7500. Renault Megane 2003 року, 1,6 бензин, 112 пробігу, 5300. Mercedes B-класу 2006 року, 2 літра дизель на автоматі, 6700. Hyundai i20 5350, не пам'ятаю, який рік, трошки заморожена машина. Toyota RAV4 2008 року випуску, повний привід, 2,2 дизель, 226 пробігу, 9300. Ford Mondeo 4900, Hyundai Getz 2007 року, 1,6 бензин, дуже шпарка машинка, 4800. Шкода Octavia 2010 року випуску, 1,6 дизель на автоматі, 7400. Ще одна Шкода, тільки в кузові ліфтбек, 2009 рік, 1,6 газ бензин, 8600. І дві Шкоди А5 в кузові універсал. Ось ця 2010 року, 1,6 газ бензин, 8200. І ця дуже гарна по комплектації, 1,8 турбобензин, також 8200 і в рідній фарбі із сервісною історією. Далі давайте по дві машини ось так буду знімати. Volkswagen Passat 11 року, 2 літра дизель, повний привід, на механічній коробці передач, 9900. Недооцінений Ford EcoSport. Ford EcoSport 2020 року, 98 тисяч пробігу, 12500. Renault Megane 2011 року, весь в рідній фарбі, 1,5 дизель, 7200. Volkswagen Passat B7 2012 року випуску, 1,4 бензин, механічна коробка передач, 8500. Kia Sorento дуже гарна по ціні 14,5 тисяч доларів, це 17 рік, 3,3 бензин. Audi A4 2013 року випуску, 2 літра бензин, гарний пробіг 140 тисяч кілометрів і ціна 12 400. Hyundai Santa Fe 2007 року випуску, 2,2 дизель, 230 тисяч пробігу, повний привід, п'ятимісний автомобіль і вартість даного автомобіля 9900 доларів. Позаду стоїть гарний Volkswagen Caddy 2012 року випуску, 10 900 його ціна, 2 літра, газ, бензин, 245 тисяч пробігу. BMW 5 серії 2013 року випуску, це вже рестайлинг, 224 тисячі рідного пробігу, 3 літра дизель і ціна 21 тисяча 900 доларів. Kia Sportage 2016 року випуску з двигуном 1,7 дизель, 201 тисяча пробігу і ціна даного автомобіля 13 тисяч доларів. Toyota Prius 2019 року випуску, 1,8 гібрид, 84 тисячі пробігу на автоматі і ціна даного автомобіля 21 тисяча доларів. Audi A4 2016 року випуску, 2 літра бензин, 241 тисяча кілометрів пробігу, повний привід, Quattro, S-Line і ціна 16 тисяч 900 доларів. Ford Transit 2013 року випуску з двигуном 2,2 дизель, 250 тисяч рідного, здається, як пробігу.
І ціна цього автомобіля, зараз я вам скажу, 10 900. Kia Sportage 2006 року, 2 літра бензин, повний привід, 7800. Автомобіль в рідній фарбі, 212 тисяч пробігу. Jaguar I-Pace 2018 року випуску, 67 тисяч, здається, пробігу, а 24 тисячі доларів вартість автомобіля. Максимальна комплектація. Audi Q5, 12 тисяч доларів, 11 рік, 2 літра бензин, повний привід. Є ще ось така Mazda, 2,2 дизель на механіці, поки що ціни немає. Golf 4 трьохдверний на автоматі 5300 і Picasso 3700. Audi e-tron 2020 року випуску, 95 кВт батарейка, 71 тисяча кілометрів пробігу, з гарним таким салоном. Ось так гарно виглядає. 78, пардон, тисяч пробігу, 35 тисяч доларів. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково прожимайте палець вверх, підписуйтесь на мій канал, і я думаю, що буде ще багато інших гарних відео.